Давай, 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 давай. Что ты пойдешь? Давай, давай. Ну, дальше отошла.
До цветочка, до цветочка. Ну, до сумок
Да сумок-то куда там?
Голову сюда ты поворачивай. Глаза подними.
Сама идешь, а голову на нас. Вот, бедрами виляем. То, что маю внизу, плечо на нас. Окей. Будь ласка.
Ноги.
Ноги.
А что, и ноги надо нам захватить?
Не, чтоб, конечно.
Понятно, блин, будешь
Мгм.
Что-то поинтереснее было там.
Ви тобі марна.
Це дорога з пляжу.
Да.
Дегустация вин. Пожалуйста, бесплатно. Бесплатно. Вот на улице. Вот тоже улица целая. Такая же. Вот супер, супермаркет, де ми скуповуємось, марка називається. Де по дорозі зразу там вход там, да. А ось до, отут їда дешевле. Купляємо дешевле їду. А тут у нас ось до там, о, до там. Зараз невеличка очередь. О, туди будемо йти. От тут очередь, бачите, дві очереді. Тут дешевше. О, називається у Альони. Біля супермаркету. От продовжуємо показувати дорогу, йду в супермаркет. Це я вже дійшов, я йду далі. З ринку, як ми йдемо з моря. Це дорожка.
Тут багато всього. Фрукти, овочі, аптеки, салони. Ось таке. І одні, одні, одні бази відпочинку. Ось бачите, там база відпочинку до моря. Здорово. І тут повертаємося слегка трошечки. І отак по прямой далі йдемо. Ось тут ще одна база відпочинку. Проходимо мимо. Попереду дельфінарій. Зараз буде дельфінарій. Ось ще база відпочинку там зелененька. Одні бази відпочинку. Одна за другою.
В этом году.
Дельфінарій зараз йдемо. І все, дельфінарій. Проходимо такий огромніший. Ось і ми йдемо далі. По дорозі. Знов база відпочинку слідуюча, там воно ще слідуюча. Одні бази відпочинку.
Та-дам! Смотри. Та-дам!
Ось там ще база відпочинку заїзд. Тут кафешка.
Блондинка. А, привет.
Тут кафешка. Ось це все дорога. Це так ми ходили з пляжу на пляж цією дорогою кожного дня. І ще одна база відпочинку. Тут магазинчик. Сосни, такий запах. Угу.
Арбуз возьми себе.
Ты можешь сейчас как за границу приезжать?
Ось ми йдемо знову. Бачите, ще одна база відпочинку. Там далі ще за деревами. База відпочинку. Кафешки. Після кафешки знову йде. База відпочинку ще одна. Дивіться, на цій стороні ще база відпочинку там в деревах. Тут взагалі немає частного сектору місцевих. Одні бази відпочинку. Ось ми вже майже підійшли до нашої бази відпочинку.
Ось я перейшов дорогу. І далі розпочинається наша база відпочинку. Ось Магнолія. Ось тут стоянка, зупинка автомобілів є. Скора помощь, тут медики у нас сидять. І ось один корпус, і ось там ось другий корпус, в якому ми проживаємо. Вони однакові, два корпуси. По вісімдесят вісім номерів в корпусі. Там адміністрація. Ну да. Підходимо, бачите, адміністрація і сам, сама база. Все, ми вже вдома. А вот и кусочек ночной жизни Коблева. Маленький кусочек. Дорога, так сказать, магазин. Ну, а потім, може, каруселі побачимо.
Я сдурела.
Ну, така от життя. Дивіться. Нічне життя. Це наш, наш супермаркет Марка. Куди ми ходимо по воду, по хліб, ну і все інше. Працює до одинадцятої. Зараз без десяти десять. Та та же дорога на море, как днем мы шли. Вот она ночью. Вернее, вечером. Такая вот эта дорога. Конкурси. Зловити бутилочку. Поставити її треба, її поставити треба. А, не поставити. Всякі для дітей прикраси, конечно. Це І от тут, дивіться, є таке. Кушать можна. Багато іграшок. Понятно, можна пока- покататися на коне. О, дивіться, міліція тут ходить, все положено. Міліція як положено. До речі, в цьому кафе ми гуляли шість років. Юбілей, в цьому ми вже. А ось дивіться, атракціони. Пожалуйста. Таке от ночне життя. Кафешки. Кафешки на кожному кроці, ось дивіться, шашлички жаряться. Все як положено.